Послання тисяча триста тридцять чотири. Ніколи раніше від часу мого розп'яття християнство не переживало такого переслідування. Середа, шосте травня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, двадцять два тридцять один. Моя ніжно улюблена дочко, в цей час, коли святе Слово Боже розривають на частини, мої сльози ллються великими потоками. Любов до мене Ісуса Христа зникла, і дух моєї церкви висихає, так що незабаром вона перетвориться на пустелю. Вона буде позбавлена життя, і тільки правдиві вірні в моїй церкві будуть підтримувати стале биття серця моєї любові, в той час як все інше, що оточує її, буде зневоднюватись з кожною краплиною життя, що висмоктується з неї. Ніколи раніше від часу мого розп'яття християнство не переживало такого переслідування через зневагу до Слова Божого. Все, що вважається святим в небесному царстві мого Отця, спустошується людиною, серце якої вже не відчуває любові до свого Творця, Бога Всевишнього. Ті, які залишаться вірними Йому, які люблять і бажають Його, відчуватимуть у своїх серцях Його біль, що немов меч пронизує і завдає жахливих страждань, але не вбиває. Тих, які мають правдиву любов до Бога, неможливо буде відірвати від Нього, бо вони прив'язані до Нього пуповиною, яка не може бути розірваною. Бог через своє милосердя знищить своїх ворогів, які намагаються викрасти душі тих, чиї імена записані в книзі життя. Мій час вже майже надійшов. Ніколи не втрачайте надії і не впадайте у відчай, коли станете свідками роботи мого ворога та швидкості, з якою його підступні методи діяльності приймаються нічого не підозрюючими душами. Я є передусім Богом великої терпеливості, а моє милосердя виллється на людський рід у достатку посеред полум'я моєї любові. Це полум'я пробудить відновлення віри в мене, у тих, які відпали від мене, а також знищить сатану, всіх демонів і впалих ангелів, що заволоділи душами, які належать мені, але які відокремилися від мене.
Мій час прийде, але не раніше, аніж світ побачить знамення, передбачені в книзі Апокаліпсису, Одкровення і книзі Істини. Не бійтеся мене, підготуйтеся до зустрічі зі мною. Відкиньте фальшиві обіцянки, складені моїми ворогами. Залишайтеся завжди вірними моєму слову. Мої вороги не отримають частки в моєму царстві. Мої улюблені вірні, в тому числі і ті, які взиватимуть до мене під час попередження, ніколи не помруть. Для них приготоване нове царство, моє царство, царство, обіцяне мені, Месії, цареві на всі часи, світ без кінця. Для тих, які представляють мене на цій землі, щоб проголошувати правду, це може бути часом замішання, поділу, смутку і туги. Однак знайте наступне. Я є правда, правда ніколи не вмирає. Моє царство є вічне, і ви, мої улюблені діти, належите мені. Прийдіть, залишайтеся поруч зі мною. Я поведу вас до вашого законного спадкоємства. Довіряйте мені. Слухайте мене через ті послання, книгу істини. Вони є Божим даром для вас, щоб ви ніколи не забули про мою обітницю прийти вдруге, щоб судити живих, тих, які живуть на цій землі, а також тих, які померли у моїй ласті. Я покажу зараз різноманітні знамення по цілому світі. Ті, які благословені даром Святого Духа, будуть знати, що вони були зіслані вам за наказом мого улюбленого Отця. Ідіть в мирі, слухайте мене в цей час тільки через ті послання. Я ніжно люблю усіх вас і претендую на вас, бо ви мої. Нехай жодна людина не намагається викрасти у мене жодної душі, бо інакше вона терпітиме вічні муки через свої вчинки. Ваш Ісус.